Тарас Григорович Шевченко заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милі, що плани широко полі і Дніпро і кручі. Було видно, було чути, як реве ревучий Як понесе з України у синє море. Кров ворожу, отой дія, і лани, і гори. Все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, І вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольні, нові, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.